Всім привіт! Мене звати Наталя Собчук, я коуч і бізнес-тренер з емоційного інтелекту. Ви знаєте, хотіла вам щось таке веселеньке сьогодні розказати, історію про емоції. Але вчора стався дуже жахливий день в Україні, понад 71 ракета впала, майже вся країна без електроенергії, без тепла, без води дуже багато. Мої рідні не виключення в цьому. Майже 24 години, ну, більше доби вони були без світла і без води. Це жах, звичайно. І пропало будь-яке бажання в мене щось таке веселе розказати. Але на противагу цьому я дуже цікаву річ помітила. Можливо, ви теж таке відчували або відчуваєте. Я перестала аби щось відчувати до цих загарбників, до росіян. Я порівнюю свої емоції на початку війни, то така була навіть лють, така була ненависть до них. Зараз я такий страшний був, ну, так бомбили страшно, і я розумію, ненависть, ні, я навіть не зневажаю їх. І я думала, думала, чого так. І зрозуміла, що мені просто жалко таких своїх емоцій витрачати на них. В моєму серці є місце любові до моїх рідних. В моєму серці є місце для хвилювання і переживання для моїх рідних. У мене є місце для пошуку якихось практичних речей, бо ти починаєш щось шукати, купляти тут, бо в Україні тотальний sold out, все розпродано, тут люди скупляють генератори, якісь лампочки, все якісь пауербанки, все, що можна заряджати від батарейок, від сонця або ще від чогось, і пересилають масово в Україну. Ось, ти рухаєшся в цьому напрямку, ти не думаєш, в мене немає бажання просто витрачати свої емоції, свої сили на них. Краще я буду витрачати на підтримку. У мене є місце для ніжності, для підтримки своїх коханих, своїх людей, які для мене дуже рідні, яких я люблю. Мабуть, отак це можна пояснити. А як у вас? Все, цілую, люблю. Сьогодні дуже коротко. До зустрічі!